Чотирьохкімнатна квартира в оренду на Печерську всього за двадцять дві тисячі гривень. Друзі, всім привіт! В нас новинка на вулиці Михайла Бойчука, тридцять чотири А. Низький шостий поверх. По плануванню це чотири роздільні кімнати, велика кухня, два санвузли, гардеробна та балкон. Загальна площа сімдесят вісім квадратних метрів. Є повна комплектація меблями та технікою для комфортного проживання, багато місця для зберігання речей. З однієї із кімнат є вихід на просторий балкон. Великою перевагою даної квартири є місце розташування та розвинена інфраструктура довкола. До метро Звіринецька від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин пішки. Під'їзд і подвір'я досить доглянуті. Сам будинок цегляний та теплий, побудований в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, має чотирнадцять поверхів. Також є консьєрж. В якості орендарів розглянемо родину на довгострокову співпрацю. Квартира вже вільна та готова до переглядів. Ключі на руках. Деталі можете дізнатися за номером під цим відео або написавши нам в особисті. З повагою, ваш FlatPlace.